Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. А, до вашої уваги пропонується робота на- а, е, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація бота-консультанта для персонального підбору комплексу вітамінів. Так. Об'єкт дослідження. Е, Засоби обміну онлайн-повідомленнями. Предмет дослідження. Можливості залучення уваги користувачів соціальної мережі до проекту за допомогою програмного продукту автоматизації взаємодії користувачів. Е, Метою даної магістерської роботи є розробка програмного забезпечення Healthcare, що дозволяє автоматизувати завдання, пов'язані. Так, е, ну, за, е, метою даної магістерської роботи є розробка програмного забезпечення Healthcare, що дозволяє автоматизувати завдання, пов'язані з опитуванням користувача щодо його стану здоров'я, способу життя, харчування тощо. Та на основі відповідей обирає, обирає комплекс вітамінів чи певних рекомендацій стосовно здоров'я користувача. Наукова новизна та практична значимість. А наукова новизна полягає в тому, що проект дає можливість аналізувати відповіді користувачів, за якими можна вивчити певну закономірність або статистику, формування аналітичних даних, наприклад, графіки чи діаграми, які стосуються здоров'я громадян. Практична значимість полягає в тому, що даний бот можна застосувати в будь-якій медичній компанії, в якій є бізнес-процес обробки звернень клієнтів в чат. Завдання роботи. Дослідити існуючі підходи розробки бота, дослідити існуючі проблеми чат-ботів, визначення програмної платформи, а саме фреймворків та інтерфейс прикладних рішень і бібліотек A P I з великою кількістю доступних інструментів, функцій, класів, структур, які підходять для сучасної розробки бота. Дослідити методи машинного навчання для вдосконалення ботів та їх взаємодію з користувачем, розробка прикладної програми та впровадження розробленого програмного забезпечення.
Тут можна побачити взаємозв'язок, взаємозв'язок елементів при використанні бота для системи миттєвого обміну повідомлення. Воно, воно, воно полягає таким чином. Юзер надсилає повідомлення, повідомлення ініціалізує A P I Telegram та створює запит на обробку. Обробка включає собою запис до бази даних. Наступним кроком база даних аналізує та формує релевантну до користувача рекомендацію. Актуальність роботи формується за такими перевагами. Автоматизований додаток. Додаток функціонує автоматично, без втручання. Обробка звернень клієнтів. Чат-бот оброблює звернення, звернення своєчасно, не зважаючи на кількість звернень. Е, релевантна відповідь на запит користувача. Чат-бот надає відповідну до запиту персональну рекомендацію. Економія пам'яті гаджета. Для роботи з чат-ботом потрібно мати тільки додаток Telegram та інтернет. На сьомому слайді показані графіки популярності мов програмування, популярності за по особистим уподобанням та популярності проєкту. Вибір інструментарію розробки програмного забезпечення. Для розробки було обрано такий інструментарій програмного забезпечення. Python – об'єктно-орієнтована мова програмування, SQLite три – реляційна С У Б Д та Telegram A P I – прикладний програмний інтерфейс. На слайді десять можемо побачити порівняльну характеристику мов програмування. Одинадцятий слайд – принцип роботи чат-бота на платформі Telegram. Структура таблиці бази даних SQLite. Вона включає I D, стать користувача, ідентифікатор користувача, ну, тобто Возраст, а потім е, об- обробка несумісності — це е, що е, може заважати користувачу в рекомендації. Ну, це я далі е, поясню. Та пріоритет. Пріоритет на, ну, вибирає користувач, з- щоб отримати по, по прі- пріоритету рекомендацію та дату запиту. Графік таблиці тест D B, бази даних. Пріоритет е, включає з собою дванадцять напрямів. Це е, імунітет, волосся, е, кістки, сон, е, пам'ять, е, серце, е, стрес чи настрій, енергія, е, е, вага, шкіра, е, спорт та е, травлення. Е, чотирнадцятий слайд. Схема функціонування програми. Ну, е, як воно? Блок схема. Так, ну і тут е, останні вже слайди. Е, якщо я можу, я можу вам показати відео тестування мого чат-боту. Так. Е, ну, початок роботи, там е, запитується ім'я, стать, зараз, ну, потім е, вік, е, далі от несумісність, е, чи приймає користувач якісь е, дієтичні добавки або вітаміни, так. Ну, тут е, від- відповіді йдуть вже по кнопках. Вот. І е, пріоритет. Е, в- ось вони, е, дванадцять пріоритетів, які я перечислив. Далі вибір пріоритету та е, питання за пріоритетами. Е, там їх декілька, а потім вже йде м, питання, які стосуються всіх, е, всіх пріоритетів. Ну, зараз проходить опитування. Якщо воно дуже швид- швидко, я можу на паузу поставити.
В кінці е, й- е, виходить як, ну, дисклеймер, я не знаю, як сказати, е, що непол- наполегливо рекомендується отримати кон- консультацію фахівця, якщо ви плануєте придбати, ой, приймати добавки спільно з призначеним вам лікарськими препаратами. Тобто користувач о, о, ну, отримує попередження, за яким вже ось результат. Ну і в кінці можна пройти тест ще раз та обрати іншу категорію.